Розділ 15. Совина таємниця. Глава 1. День за днем ішов мирно і тихо. Кожен день був схожий на попередній, як дві краплі води. На озері біля сірих скель виросло справжнє пташине місто. Зусібіч його захищали від чужих очей гори. Жоден звір туди не заглядав, а про людей і говорити годі. Та й звідки там узятися людям? Що їм робити серед боліт і каміння? Невже в усій Лапландії немає жодної людини, говорив Нільс Мартіну. Немає, і добре, що немає, відповідав Мартін. Ти вже мені пробач, але нам, гусям, непогано відпочити від людей. Та Нільс був із ним не згоден. Щиро кажучи, йому іноді хотілося відпочити від гусей, хоч він їх і любив. А онде за горами, не вгамовувався Нільс. Невже теж тільки птахи живуть? Стара Ака почула цю розмову і підійшла до Нільса. Хочеш сам побачити, що там за горами, сказала Ака. Я вже теж думала, ну що ти, наче нянька, сидиш цілими днями з гусенятами. Хочеш, полетимо завтра. Треба тобі побачити нашу Лапландію. Наступного дня Нільс прокинувся швидше за всіх. Навіть Ака ще спала, а вона ж прокидалася першою в усій зграї. Нільс не зважився розбудити гуску. Він закрокував туди-сюди біля сплячої Аки. Ходить неначе й тихо, а таки й наступить, немов ненавмисно на сучок. Ну, гуска й прокинулась. Що, не терпиться тобі, сказала вона. Я й сама залюбки розімну крила. І все-таки Ака спочатку обійшла, як і годиться, всі гнізда. Пересвідчилася, що нічого лихого ні з ким за ніч не скоїлось, і лише тоді зважилася покинути свою зграю. Пасмо за пасмом перед Нільсом відкрилися гори. Вони неначе виштовхували одна одну. Кожна хотіла піднятися вище, ближче до сонця і зірок. На найвищих вершинах лежав сніг. Сніг був білий-білий, він виблискував і іскрився на сонці, а в ущелинах, куди сонячне проміння не могло зазирнути, сніг здавався блакитним, як небо.
Дивлячись на ці вершини, Нільс пригадав казку про одноокого троля. Ось яка була ця казка. Жив колись в лісі одноокий троль. Задумав він побудувати собі будинок, такий, як у людей. І побудував. Будинок вийшов чудовий. Від стіни до стіни верста, від підлоги до стелі 3 версти. Одне тільки зле – печі в будинку немає. Мабуть, троль не помітив своїм одним оком, що люди у своїх будинках складають печі. Зима по лісу гуляє, а троль сидить у своєму будинку і тремтить від холоду. Нікуди цей будинок не годиться, розсердився троль. Треба новий будувати. Тільки тепер я буду розумнішим. Побудую будинок ближче до сонця, хай воно мене гріє. І троль узявся до роботи. Він скрізь збирав каміння і нагромаджував його дедалі вище. Скоро гора з каміння піднялася ледь не до самих хмар. Ось тепер, мабуть, досить, сказав троль. Тепер я побудую собі будинок на вершині цієї гори. Житиму під самим сонцем, вже поряд із сонцем не замерзну. І троль поліз на гору. Та що це? Що вище він лізе, то холодніше стає. Дістався до вершини. Ну, гадай, звідси до сонця рукою подати, а в самого від холоду зуб на зуб не попадає. Троль цей був упертий. Якщо вже йому в голову що западе, нічим не виб'єш. Вирішив на горі побудувати будинок і побудував. Сонце неначе й близько, а холод все одно до кісток прибирає. Так цей дурний троль і замерз. І чому воно так? Гадав Нільс, щулячись від холодного повітря. Адже вгорі й справді ближче до сонця. А чому ж холодніше? Цієї миті Ака, наче підслухавши його думки, рушила вниз. Гори під ними розступилися, і тепер вони летіли над долиною. Долину перетинала вузенька стрічка річки. А що це за дивні горбики на березі? Круглі, загострені, і дим з них снується. Дим! Отже, там живуть люди. Ну, звичайно ж, у Лапландії живуть лопарі. І горби це не горби, а оселі. Їх роблять так: забивають у землю кілька жердин, а потім обтягують оленячими шкурами. І називаються такі будинки чумами. Нільс знав про це з розповідей шкільного вчителя, а зараз він усе бачив на власні очі.
Ось між чумами бродять якісь тварини. На головах у них стирчать роги. Так це ж олені, ціле стадо лапландських домашніх оленів. У крайньому чумі палало багаття. Дівчинка-лопарка щось пекла на розпеченому каміні. На дівчинці були хутряні штани і довга сорочка, теж хутряна. Нільс здогадався, що це не хлопчик, а дівчинка, тільки по тому, що дві довгі чорні коси весь час падали вперед, коли вона нахилялася. А дівчинка їх знай лише відкидала на спину, щоб вони не потрапили у вогонь. Раптом Ака Кебнекайзе повела головою направо, наліво, і коли переконалася, що поряд із дівчинкою нікого немає, спустилася зовсім низько. Нільс навіть відчув жар від багаття і запах гарячого тіста. Ака пролетіла над дівчинкою одне коло, друге. Дівчинка підняла голову і з подивом оглянула гуску. Мабуть, вона подумала, що за дивна птиця. Здається, їй щось від мене треба. А гуска злетіла вище і знову закружляла над маленькою лопаркою. Тоді дівчинка засміялася, схопила з каменя гарячого коржика і простягла його птиці. Ака підчепила коржик дзьобом і швидко відлетіла геть. Нільс ледве встиг крикнути дівчинці «Спасибі!», адже він відразу здогадався, для кого це Ака Кебнекайзе випросила частування. У невеликій ущелині стара гуска із Нільсом чудово поснідали. Ака скубла рідку траву, що пробивалася з-під каміння, а Нільс їв коржик. Справжній коржик із справжнього борошна, білого, ще й гарячий. Йому здавалося, що нічого смачнішого на світі немає, і він намагався надовше розтягти це задоволення. На кругле озеро біля сірих скель вони повернулися тільки надвечір.